Функція автоматичного складання драбини. Місце дії – головний пульт керування драбиною із сидінням на поворотному столі. Водій автодрабини, оператор, сідає за головний пульт керування драбиною. Цей автоматичний режим складання спрощує обов'язки оператора та економить його зусилля після роботи. Попередження. Іконка або схематичне зображення режиму автоматичного складання драбини присутня на екрані в нижньому ряду, коли драбина знаходиться в транспортному положенні, потім зникає та з'являється тоді, коли стріла драбини знаходиться неподалік від кабіни автодрабини. Увага! Важливо, щоб перед автоматичним складанням остання верхня секція драбини була рівною, щоб не пошкодити драбину при автоматичному складанні. Підвести стрілу до кабіни та зафіксувати появу іконки на екрані, щоб було зрозуміле попередження. Коли іконка з'явилася на екрані, оператор натискає на кнопку нижче цієї іконки, продовжує натискати на педаль та складає руки на грудях. Драбина повертається у транспортне положення автоматично.